Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні цього суботнього дня. І знову ми зустрілися у мене в садочку. Весна, вісімнадцяте березня. Сьогодні потепліло трохи, бо позавчора і вчора були досить прохолодні дні. Зараз ніби тепліше. Ну, принаймні, комфортна температура для мене. Хочу вам показати місточка. Він уже закінчений, скажімо, в плані самого місточка. Ну, от так чоловік мій спроєктував, так він його зробив і от покрасив, так сказати, от такими от лаком, лаком покрив, в принципі, щоб був він світленький і е, видно була деревина. Видно була вся текстура цієї деревини. От ті от такі красиві розводи. Мені дуже подобається. Це вільха. Я ніколи не думала, що вільха така красива. Вона сама по собі була красива, вона була з якимсь рожевим відтінком. От такі от дошки вибраковані привіз сусід на дрова. Ну, а чоловік у нього перекупив ці дошки, бо пішли вони на спал. Ну, а от після того, як вони пройшли отаку столярну обробку, вони залишилися жити, я думаю, надовго. Мені дуже подобається і цей колір, і самі узори, які створені самою деревиною. Різні і різних відтінків, теплих-теплих. І доробив поручні. Зробив отакі от перехрестя в цих поручнів. Ну і став місток більш інтересним. А тепер мені залишилося ще посадити тут рослини. Ну, поки що я міркую, тому що ну, у мене є ясно, ясколка, яку можна посадити, вона зелена і взимку, і влітку, і квітує весною досить рясно і гарно. Але ж вона не любить води. Тобто їй треба, щоб, ну, правда, тут вона не повинна тікти. Хіба що як буду наливати, то буде лишня вода. Ну, в общем, мабуть, я її тут посажу. Ну, і ще щось придумаю. Бачите, там всередині вже росте аїр.
У мене було три таких рослини <clears throat> для того більшого ставочка. Ну, от посадила по одній тепер в кожну ємкість. Ну, я думаю, цих бортиків не буде видно. Вони будуть закриті рослинами, і воно буде більш презентабельно. Ну, але це ще все в майбутньому. Поки що я тут ще нічого не зробила, крім того, що туди засунула аїр. Ну, і тут, тут ви теж бачите аїр там на дні. І він уже зелені паросточки пустив. Він у мене зимує у водоймі, я його не виймаю. Він як і замерзне, то йому нічого не робиться. Так що, дорогі друзі, от такий в мене місток. Подарунок мого чоловіка. Ну і оцю от, е, лавочку, яку він зробив раніше, теж він її пофарбував лаком. І вона тепер має такий же відтінок, як і місток, ну і столик. Бо вона теж з вільхи зроблена. Бачите, це вибракована дошка, вірніше, хотіли розрізати, от не вийшло щось там. І на дрова її відкинули. Ну, таким чином ми спасли від вогню це прекрасне дерево. Подивіться, які тут красиві малюнки. Можна день роздивлятися і відтінки. Отак от. Мені подобається. Ну, а це наша абрикоса колишня. Вона захворіла, вона вже не родила так, як треба. Навіть це була морелька. Ну, от тут от ми покрили її лаком, бачите, оцей зріз теж. Які там малюнки, які там розводи. Ну, я назвала цей виріб столик для кави. Ну і, дорогі друзі, в мене дуже багато роботи, я довго не буду гуляти по саду, але хочу вам показати, я ось тільки що зняла укриття, подивитися, що там, що там під ним, бо дуже ж мене це хвилювало. <clears throat> Під гортензіями, як вони перезимували. Ну от, гортензія Брайхт, це широколиста гортензія. Я її от таким чубом зберегла під укриттям. Ну, бачите, вона абсолютно суха, бо зверху була плівка. Ну, і оці всі пуп'яночки її, вони живі і зелені. І навіть ось уже прокльовуються листочки. Ну, от я зараз її відкрила, щоб вона побула на повітрі, провітрилася, бо я турбувалася за неї, адже мішок від цукру, а потім зверху ще ж і плівка, щоб не промокало. То думаю, що там всередині, хоч би не спріло. Хоча зсередині, знизу, отут і знизу. Отут був, ну, скажімо, прошарок, і можна було повітря заходити.
Ну, от бачите, отак от перезимувала з листочками. Фактично вона готова вже до вегетації, до росту. Але ще буде всього. Тому, мабуть, на ніч мені прийдеться сьогодні ще накинути агроволокно. От, тому що вночі може бути мінус один. І попереду у нас ще кусок березня і далі квітень. Навіть у травні бувають сюрпризи. Тому тут треба вже слідкувати за погодою. Ну і тут ще одна із моїх нових широколистих гортензій You and Me. Значить, от вона перезимувала таким чином. Значить, я думаю, цим гортензіям було складніше з зимовкою через те, що вони були посаджені пізно восени. Ну, мабуть, вони ще не були досить адаптовані для е, зимовки. Але, судячи з того, що я бачу, то усі оці брунічки живі. Ну, от, наприклад, оця, мабуть, трошки примерзла. А ось ця, це абсолютно точно, що вона жива, вона зелена, вона прекрасно виглядає. От, ця верхній листочок відпав, а там все живе. Ну і тут знизу, ну тут гарантовано, що все живе. Вон там, мабуть, я не зможу, не, не дістану показати вам, ну ось, наприклад, брунечка. Бачите ви її чи ні? Я пальцем торкаюся. Вона вже має навіть зелений кінчик. Тобто вона жива. Ця гортензія You and Me. Ну, ось тут, наприклад, бачите, теж фактично листочок. Тільки він рожевого кольору. Тобто, ну от, одна чи дві, мабуть, таки одна. Отут вона, ця гілочка гірше перезимувала, а ці вроді нормально. Ну, будемо бачити далі, як буде розвиватися, наперед нічого не загадую. Ну, і от наступна гортензія, не пам'ятаю назви гортензії, і бірочка там десь під сподом, я її шукати зараз не буду. Ну, як ви бачите, тут взагалі гілки зелені, ось вона прекрасно перезимувала, і тут це теж живе. От. Ну, і ось ви бачите, брунючка зелененька, якщо видно вам. От. Ця, ці листочки теж зелененькі всередині. Ну, думаю, що тут все буде гаразд. Сходять тюльпани, які я посадила в січні. Ось вони.
Я так пізно ніколи не садила, а це виписала у флоріумі, посадила, от вони вже сходять. І це теж з флоріума. Ну, це минулорічні тюльпани і нарциси. Вірніше, навіть поза минулорічні. Це була осінь двадцять першого року, коли я їх садила. Ну, і тут е- в січні двадцять третього року посаджені ось теж тюльпани, то вони теж сходять. І от ми підійшли до ще однієї гортензії широколистої. Це новинки, які я посадила <clears throat> восени. Ну да, це було пізно-пізно осінь, вже холодно було. Шльос за, Зашендорф. Зашендорф, здається, так читається, Зашендорф. Можливо, хтось правильно знає, поправите мене. Взагалі, я німецьку не вчила, мені складно вимовити Шльос Зашендорф. Зашендорф, якщо англійською читати. Ну, в общем, ще одна різновидність широколистої гортензії. Ну, ви бачите, теж, от, я надіюсь, вам всім видно, що тут брунічки абсолютно всі живі, зелені. Ну, на ніч я все-таки планую прикрити агроволокном, тому що ніч буде, мабуть, з мінусом. Ну, побачимо, як там буде, але прикрити треба. Ну, ось сходять крокуси. Крокуси ті, які посаджені, теж в січні. Отут посаджені іще гіацинти, ну, гіацинті, гіацинтів немає. Ну, вони ж теж в січні садились, їм вже, мабуть, треба час, щоб вони там корінчик пустили і все. Тут посходили теж піони. Ой, <laughs> тюльпани, вибачте, вибачте. Так, але тут оце мене що дуже турбує, то я бачу тут сліди ах, цих собак паскудних. Ну от, наступлено, але, слава Богу, не зламали. Так, треба тут щось придумати. Ну, це ж коти сусідські, як ходять, то тут, звісно, вже ніхто не дивиться, куди біжить. Ну, оце мої новинки, які перезимували, які мене радують на сьогоднішній день. Ну, дасть Бог, буде гарна весна, і вони е, продовжать свій ріст, розвиток і квітування, надіюсь, влітку. Ну, от так от в мене виглядає на сьогоднішній день садочок, бачите.
Прекрасний мій місток. <laughs> Навіть не, не надіялася, що він в мене буде. От, тому що так, коли ти дивишся на ці всі ціни, проходячи повз будівельні там магазини, там, чи, чи можливо, в якихось інших торгових центрах там дивишся на це все, то там баснословні ціни. А це от зроблене з такого матеріалу, який мав іти взагалі на дрова. <laughs> Тому виглядає він причудово. Ну, правда, як чоловік виразився, тут дошки, якось він сказав, не калібровані чи що. Ну, да, вони різної товщини. Але мене це влаштовує вполне, абсолютно не маю ніяких претензій до цього. Мені це все не, скажімо, неважливо. Дуже подобається. Ну і тут оцей куточок, де можна випити чашечку кави, аби скоріше тепліло, щоб можна було посидіти. Ну і щоб на душі було <clears throat> якось і спокійніше, і затишніше. І ви знаєте, всі, дорогі мої, від чого це залежить? Це залежить тільки від наших Збройних сил і від Господа Бога, бо на нього одна надія, щоб він допоміг і благословив наших воїнів на скорішу перемогу, на те, щоб ворога вигнали. Це ж, це ж настоящий ворог, це ж не просто там хтось щось придумав. Це люди ті, які задумали знищити Україну як державу, українців як народ. Е, Дійшло до того, що нас взагалі немає. <laughs> Ну як же це так? Були, були. Що це? Дід мій був не українцем, чи баба моя, чи мати з батьком? Та це взагалі бред якийсь. Ну, не може ж цей бред бути до такої степені реальності. Ну, це ж ужас. Ну, добре, дорогі мої, не будемо про це. Давайте пройдемо ще по саду, подивимося мої крокуси, як вони квітують. Вони зараз ще не розкрилися, бо сонечка немає, але воно ось-ось визирне. Я дивлюся, там хмарки почали розсовуватися, і вон уже такі трошки бачимо голубенькі окрайці неба. Ну, ось тут проткнулися групка крокусів прямо із мульчі, яку я на зиму <clears throat> зробила. В общем, з травою напополам, бо шукала там, знайшла одну сосну на полі, де можна було підійти, бо там не було мін, і набрала <clears throat> ну, такої от яглиці, як у нас кажуть. Це із-під сосни ці всі голки, які попадали. Ну і положила туди на зиму, щоб підкислити трошки ґрунт. Бо наскільки я розуміюсь на цьому, то в нас ґрунт, мабуть, що таки має лужне середовище, а може нейтральний, адже це суглинок. Ну, я не агроном, не агротехнік, не можу нічого сказати, ну це такі мої міркування, то, мабуть, таки треба підкислювати. І ось я дивлюся, зараз доволі прозора вода стала, бо якось вона була трошки змучена, але я не бачу наших дорогоцінних карасиків. Вони там десь, мабуть, сидять собі в мулі. От. Ну, ви, мабуть, взагалі не бачите, а бачите тільки віддзеркалення, <clears throat> як у дзеркалі дерев і неба. Ну, мабуть, як потепліє, тоді вже вони появляться, тому що вони ж там впадають в анабіоз, чи як там називається, тобто в сплячку. <clears throat> Ну, і тут я ще не відкривала, не піднімала, не заглядала, що там і як там. Ну, я думаю, що тут все добре у цій великій е- широколистій гортензії. Бачите, вона тут під одною абсолютно такою, м- ну, агроволокном оце одне тільки один шар, воно досить тонке. Ну і там далі <clears throat> уже сама гортензія. А тут зверху я такий з целофана зробила колпачок, щоб наче не затікала туди вода всередину, щоб там не було плісняви. Ну, от і все стосовно цього. От і сонечко виглянуло. Я думаю, зараз мої крокуси почнуть розкриватися, бо вони таки постулювали свої прекрасні. Ой, подивіться, подивіться, летять, летять, летять додому птахи, гляньте. Чи зможу, чи зможу, чи зможе моя камера зловить ключиці? Чуєте? Вони вертаються, як це приємно. Просто без сліз ніколи це не можу спостерігати. Вони таку дорогу пролетіли велику. Як вони радіють. Чуєте? Вони вертаються додому. Як же добре вертатися додому. Це, мабуть, найкраще, що може бути.
Чудові птахи, символ весни, ключі гусей. Тож, дорогі друзі, всім бажаю вам якнайшвидшого повернення додому. Так як оці гуси. Хто ще не повернувся. Так, от така радість маленька. Ну, а тут крокуси. Подивимося. Ну, от вони закриті, зараз стоять усі. Сонечко з'явиться і вони відкриються. А тут починають крокуси з'являтися ті, які пізніше розкриваються, вони іншого сорту. Вони такі великі, крупні квіти у них. Ну і ось починає моя улюблена квітка квітувати. Це маргаритки. Бачите, вони вже тільки мороз перестав, і вони вже починають розкривати свої квіточки. Ну, пройдемо далі, подивимося, що там. І ще квітують підсніжники. Подивимося, як вони сьогодні себе почувають. От такі вони стали. Подивіться. От такі красуні підсніжники. Гайдають голубками своїми на вітрі. От. Ну і красуня Ліра. Красуня Ліра, як зазвичай, вона поряд мене. Вона все слухає, запам'ятовує і, мабуть, уже все знає. Те, що я <laughs> знаю, бо я все розказую, а вона слухає уважно. <clears throat> Тож, дорогі друзі, пройдемо далі, подивимося, що квітує. <clears throat> Там теж просинаються крокуси, вони іншої окраски, вони іншого трошки сорту. Ці крокуси в мене давно-давно, але тут була перепланіровка будівництва, то вони <clears throat> трохи були розкидалися в різні боки. Ну, ось вони такі темно-темно-фіолетові. Бачите? <clears throat> От такі от вони. А це ось хтось проснувся, гляньте. На лаванді сидить гусінь, і вона повторює форму листочка лаванди. От уже вміють приспособитися. <clears throat> Ну, отак от. вісімнадцятого березня в садочку. Так, і ще ми купили плитки, <clears throat> докупили. І отут я маю зробити отак от, ну, скажімо, тут треба пересадити троянду в інше місце і зробити тут таку собі стежечку. Я вам скажу, мабуть, ця стежка буде не для мене, це для Ліри. Бо вона за зиму тут собі зробила дорогу. Ну, переучувати її вже зараз і казати, що тут не треба ходити, то я й краще положу тут плитку, та нехай ходить. Але одну троянду пересажу. Ну, це так я собі придумала. Ну і ось, бачите, починають квітувати, вже розкриватись. Ну, тут крокусик вилазить маленький, от він фіолетовий такий. А ось малесенька маргариточка. І тут маргариточка, і тут маргариточка починає. А там уже майже розкрилися. От бачите, як вони рано-рано квітувати починають. Ось. Люблю цю квітку дуже-дуже. Ніжна, маленька, скромна, а яка приємна. Дорогі друзі, робота чекає, багато справ. Вибачте за моє таке емоційне відео. Я, правда, коли бачу, коли повертаються ключі гусей чи інших птахів, це на мене навіває такі емоції, таку бурю в душі, що ви навіть не уявляєте. Я так радію цьому. Вони повертаються додому, у них є дома, вони тут зараз звиють гнізда, вони виведуть птахів своїх. І дуже буде сумно ото осінню, як вони летять знову. І особливо це щемно на душі тоді, коли ти розумієш це, коли сам приблизно був у такому положенні, коли сам був вимушений втікати з дому, залишати своє обійстя, свої оці троянди, оцю кожну травинку, кожен оцей кущик маргаритки, і брав з собою своїх найближчих, кого ти міг взяти.
Ну, а потім яке було щастя вернутися, вернутися в оці, ну, не назвеш їх якось інакше, як, скажу по-простому, вернутися додому. Це теж було дуже щемливе почуття. Це було неймовірно щемливе почуття. Дорогі друзі, всім бажаю якомога скоріше вернутися до своїх домівок. Всім бажаю перемоги, всім бажаю миру. І знову чуєте, виє сирена. Нехай Господь благословить наше військо на те, щоб воно вигнало ворога з нашої української землі, і щоб висохли сльози матерів, і щоб в душі була радість, а на обличчі посмішка. Тож, дорогі друзі, на сьогодні до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Буду дуже рада вам.